У світі є дуже велика чисельність патогенних мікроорганізмів, які так чи інакше спричиняють найрізноманітніші хвороби, з якими людина так чи інакше має боротися. Усім добрий день! З вами канал Каченя Тиранозавреня, і у відео ми трохи відійдемо від тематики палеонтології, в якій першій чергу і присвячений, собственно, канал, і розповімо вам про такий чотирнацький рід бактерій, як стафілокок. Тож поїхали! Але спочатку, хто такі ці ваші стафілококи та з чим їх їдять, і як з'явилися в кінці кінців? Стафілокок – це грам-позитивна бактерія, фірмікут, тобто йому характерно декілька шарів пептидоглікану. Полімер такий, якщо що, з якого складається клітинна мембрана бактерій, з родини Стафілококацеа. Найближчим родичем стафілокока, згідно з філогенетичними даними, є рід Макрококус. Рід містить більше 50 видів, з яких є патогенними 19. Найпоширеніші з патогенних є золотистий стафілокок, епідермальний стафілокок або Staphylococcus epidermidis, сапрофітний стафілокок, Стафілокок хемолітикус і стафілокок аурикуляріс. Морфологічно вони є кулястою формою і їхні колонії утворюють грони, що нагадують грона винограду, звідки й пішла їх назва. Стафілос – це грона винограду, а кокус – зерно. Виходить, їхня назва перекладається з латинської як грона винограду. З цим начебто зрозуміло, але як еволюціонували та звідки пішли ці ваші стафілококи? Відомо, що 10 тисяч років тому він вже був і у людей, і у рогатої худоби, у якої він, до речі, теж є. Взагалі не тільки люди таким страждають. Згідно з досліджень, ця бактерія була задокументована у курей, свиней, собак, кішок, кролей, диких тварин, таких як мавпи різноманітні, дельфіни, і навіть були задокументовані випадки, коли стафілококом хворіли і морські губки. Дослідження про це буде в описі. І, до речі, переходьте в опис, там буде дуже багато чого цікавого. Існує штам Staphylococcus aureus або золотистий стафілокок, відомий як USA300. І він, згідно з молекулярних даних, має менш резистентного предка, що походить, як не дивно, з Данії і датується 1854 роком. А згідно з дослідженням 912 ізолятів метицилін-резистентних стафілококів, вони вже з 1960-х років набули великого поширення. Також величезного піку Staphylococcus aureus набув у 2000 році. Але дані, де проведені на декількох видах патогенних стафілококах тих чи інших тварин та людей-господарів, показують, що спільний предок патогенного стафілокока усіх домашніх тварин та людей з'явився якраз таки від золотистого стафілокока людини 7 тисяч років тому, який вже в свою чергу походить від стафілококу приматів, який в свою чергу походить від стафілококу відповідно диких тварин. Якщо ми вже заговорили про геном та молекулярні дані, то малазійські вчені, між прочим, секвенували геном золотистого стафілокока з штамів Теренгану, що в Малайзії. Вдалося цій групі вчених дослідити 88 ізолятів і вдалося знайти 10 патогенних генів, плюс ще й вдалося виділити 7 клад золотистого стафілокока. Не знаю, на що вам ця інфа, просто цікаво було вам це наглядно розповісти. Стафілококів можна легко культивувати за допомогою жовтково-соляного або кров'яного агару. При рідкому середовищі можна спостерігати помутніння, а при щільному округлі коричнево-жовті, світло-жовті або золотисті діаметром 2-4 мм округлі колонії. Потім через 18-24 години цю культуру відсівають на середовище з цитратною плазмою для того, щоб перевірити плазмокоагулязні властивості. І да, стафілококи, включаючи патогенні, можна цілком вирощувати. Справа в тому, що фактором вірулентності стафілококів є плазмокоагуляза. Це такий білок, що коагулює, тобто склеює білки крові, щоб їх не впізнали фагоцити. І цим самим кров внаслідок цього згортається. До речі, стафілокок здатен таким чином навіть знищувати еритроцити кроля. Саме тому для перевірки його наявності штами стафілококів культивують у плазмі кроля і перевіряють на згортання цієї самої плазми. Да уж, бідному кролю дісталося за цей відос. Матеріалами для дослідження можуть бути кров, гній, мокротиння, сеча, блювотні маси, харчові продукти, що були заражені цією бактерією. Виявити цю бактерію можна за допомогою полімеразної ланцюгової реакції. Патогенні стафілококи спричиняють 70-80% усіх гнійно-запальних взагалі процесів. Саме він збуджує абсцеси, всілякі фурункули, гнійні ранові процеси і навіть такі тяжкі хвороби, як остеоміеліт тощо.
Особливо часто вони є розповсюдженими у лікарнях, адже основне джерело – це хворі або носії. Але це не значить, що за межами лікарні немає ймовірності заразитися цією страшною бактерією. Потрапляє стафілокок через повітряно-крапельні або пилові шляхи, через статево-сечову систему, слизову оболонку, носову порожнину і навіть шкіру. Згадаємо того ж Стафілококуса епідермісіс. Все начебто добре, але є одне – як лікуватися і робити профілактику від патогенних стафілококів, бо більшість просто є жителями організмів. Тому не виключно, що у вас, як правило, у роті або в статевій системі живуть якась така невеличка популяція цих чудернацьких виноградиків. Ці бактерії резистентні до деяких антибіотиків, включаючи аміноглікозиди, такі як гентаміцин завдяки генам ААЦ та АФ, та еритроміцину завдяки генам РНА, РНБ та РНЦ, та метициліну. Такі штами звуться метицилін резистентними, оскільки ізначально на них проводили експерименти, пов'язані з метициліном. Це такий, якщо що, антибіотик. На чутливих до цього штаму ці антибіотики дуже гарно навіть діють. Окрім більшості антибіотиків, у нього є також резистентність до етанолу та до висушення та сухого жару. Але стафілококи в той же час не витримують кип'ятіння та сучасні антисептики. Тому мийте руки перед тим, як жрем. Угу. Вони також не є резистентними до ванкоміцину, хоча останнім часом з'являються штами бактерій, що є до них резистентними. На таких штамах діє антибіотик лінезолід. Також застосовують стафілококовий бактеріофаг. Але ж хто такі бактеріофаги? Бактеріофаги – це такі віруси, які застосовуються для знищення бактерій. Вони, сідаючи на бідосю бактерію, вводять в неї геном, який її знищує. І від стафілокока він також застосовується. Застосовується також антистафілококовий імуноглобулін і антистафілококову плазму анатоксин. І на такій ноті ми завершуємо цей відос. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, підписуйтеся на мій телеграм та інстаграм, донатьте, будь ласка, на крипту, так ви зможете підтримати мій канал. Пишіть гнівні коментарі під цим відосом і взагалі під відосами. І пам'ятайте, Наш світ, він не такий простий, як вам здається на перший погляд. До наступного відосу!